Як змінюється якість повітря у Львові, що з парками та зеленими зонами і як готується Львів до зими в плані екології? Про це все говоримо з нашою гостею. Це Галина Микітчак, начальниця управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради. Я Роман Смоляр. Пані Галино, вітаю вас.
Вітаю.
Одна з нещодавніх ініціатив – це «Подаруй місту дерево». І цього сезону планували надати дві тисячі лунок для висадки дерев. Скажіть, як от відбував, як відбувалася ця ініціатива, хто долучався і які породи дерев використовували?
Е, у нас, власне, в минулому тижні завершився прийом е, заявок на цю акцію. Долучаються як мешканці, так і юридичні особи, тобто підприємства, організації, установи, е, локації різноманітні, види дерев також відповідно до локації є підібрані. Станом на сьогодні в нас є двісті сімдесят три заявки, які ми опрацьовуємо, це на триста вісім дерев і триста дев'яносто сім кущів. Але ці цифри можуть незначно змінитися, бо ще немає остаточних оплат самих саджанців, ще ми уточнюємо деякі моменти, але досить активно відбувається ця акція. Ми вдячні і мешканцям, і всім, хто долучається до цієї акції.
А хто, власне, долучається до акції? Чи підприємці, бізнес, чи самі мешканці?
Дуже по-різному. Це можуть бути просто мешканці, це можуть бути підприємці, організації, які хочуть таким чином, е, яким тімбілдинг так певний провести. Е, це може бути подарунок комусь на день народження, це може бути е, в честь е, м, якоїсь організації. Тобто дуже-дуже по-різному.
А як визначалися локації, де, власне, ці дерева будуть висаджуватись?
Мгм.
Чи, чи був якийсь конкретний перелік, чи це за бажанням тих, хто дарує дерево, десь висаджувати?
Ні.
Як от це відбувалося?
Безумовно. Впродовж року ми обліковуємо локації, де нам треба провести підсадку, досадку чи заміну, або створити нові локації з озелененням. І садівники спільно з працівниками управління, спільно з працівниками районних адміністрацій, балансоутримувачів територій або з представниками парків визначають локації. Під цю локацію визначається вид дерева, який на якій локації потрібен, і, власне, формується цей список. І на акцію пропонується вже готовий перелік локацій з видами дерев.
А як це інтегрується з іншим, взагалі з громадськими просторами? Чи, чи є якийсь певний план, концепція, бачення цього?
Безумовно, ми співпрацюємо з департаментом архітектури, з районними адміністраціями, і коли проводяться реконструкції, покращення, ми долучаємося, рекомендуємо, які е, краще види дерев, кущів використовувати. І деколи ці локації, наприклад, якщо є проведено поточний ремонт на локації, але в зв'язку з військовим станом у нас не вистачає коштів для закупівлі зелених насаджень, то ми ці локації пропонуємо долучитися, власне, спонсором для озеленення.
А на скільки дерев цього року Львів став зеленішим? Чи скільки, можливо, якісь нові е, зелені зони, нові локації з'явилися, чи парки, чи є плани до розширення паркових зон?
Е, власне, ми постійно оновлюємо зелені насадження. Складно сказати, скільки, бо зараз ми якраз збираємо інформацію, скільки, наприклад, було оновлено, скажімо так, бо десь були видалені в зв'язку з незадовільним станом, десь створюються нові локації. Е, Але ми створюємо нові парки. Наприклад, ми зараз працюємо над створенням нового парку у Винниках, біля так званого млину, старого млину у Винниках. Також в цьому році створили новий об'єкт природозаповідного фонду «Північне торфовище» на понад п'ятсот гектарів. Зараз ми скерували ці матеріали до обласної адміністрації для того, щоб це затвердили на рішенні сесії обласної ради, і продовжуємо працювати над новими об'єктами природоохоронного фонду, а також об'єктами рекреації.
А яким чином взагалі залучаються кошти от в рамках е, програми, річної програми е, фінансування екологічних е, проєктів? Що змінилося цього року у цій програмі? Тому що ми розуміємо, що в зв'язку з е, воєнним станом та багато фінансування призупинено чи якось обмежено. Як е, цьогорічний план реалізується?
Е, ну, кошти отримують балансоутримувачі. Управління екології зазвичай замовляє послуги, які пов'язані з науковими розробками і дослідженнями, е, але ми стараємося максимально ефективно використовувати ці кошти, і, власне, залучення спонсорів дуже допомагає нам в цій справі, е, бо є спонсори, які долучаються до створення нових дитячих майданчиків, е, закупівлі саджанців на великі суми. Наприклад, було нещодавно облаштовано вигульний майданчик для собак в парку Горіховий Гай. Тобто, незважаючи на військові дії, ви розумієте, що парки є об'єктами, по-перше, ментального відпочинку, по-друге, вони також захищають ці території від прильотів, бо коли є приліт в двір, наприклад, а є зелені насадження перед будинками, то ці зелені насадження слугують також захистом. Тому озеленення і рекреація, незважаючи на військовий стан, є дуже важливим. Також ви знаєте про нашу акцію, яка, власне, весняну нашу акцію «Місто весни», яку ми робимо спільно з управлінням туризму. І в цьому році також ми очікуємо зараз, власне, на нові тюльпани з Нідерландів і будемо висаджувати їх і в парках, і на локаціях районів. І це дуже допомагає ментально людям насолодитися цією красою, цими барвами, цим позитивом. І ми дуже вдячні нашим нідерландським партнерам, які нас підтримують щороку.
Також я спостерігав, що цього, цього тижня відбувалася висадка квітів. Та розкажіть детальніше, що це було, де це було і які, власне, сорти.
Висадка – це, це наш гість, один з фермерів, який дарує нам щорічно квіти. Він приїхав до Львова і буквально декілька десятків у нас було тюльпанів, і ми провели таку висадку в одному з центрів, які працюють з дітками, це, власне, на вулиці Китайській. І також в центрі Unbroken ми з військовими провели таку висадку в горщики. Але це була символічна зустріч, щоб показати нашим колегам з Нідерландів, які в нас є локації, як ми працюємо у Львові, які в нас є ще потреби. Тобто, але сама велика висадка буде згодом, бо ми цього тижня очікуємо отримання великої партії тюльпанів і будемо планувати і висаджувати.
Хочу також запитати вас про Високий замок, тому що з'явилася інформація, що копець на Високому замку, цей штучний насип потрішки руйнується і буде його, скажімо так, реконструкція. Та? Розкажіть детальніше, що планують зробити.
Ну, цей парк є об'єктом природозаповідного фонду, це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення в зв'язку з військовими діями, військовим станом. Власне, сам кіпець є закритий для відвідування мешканців. І провівши попереднє обстеження з залученням геологів, ми побачили, що відбувається руйнування, і провели такі обстеження, отримали рекомендації. І наступним нашим кроком є можливість розроблення проектно-кошторисної документації для того, щоб ми могли спланувати подальші роботи. В основному це водовідведення і укріплення цього насипу, для того, щоб коли ми його відкриємо, щоб він був безпечний для експлуатації.
Пані Галино, поруч знаходиться регіональний ландшафтний парк Знесіння. В якому стані перебуває він, що там зараз відбувається? Тому що ми розуміємо, що це дуже велика масштабна територія. Та чи вдається його, от попри, попри виклики війни, недос-, брак, можливо, коштів і так далі, чи вдається його належним чином доглядати?
Ну, всі наші парки, незважаючи на військовий стан, потребують належного догляду і утримання, оскільки вони створені для рекреації, розвитку екологічного захисту нашої території. І, і такі базові якісь речі ми в будь-якому випадку в парках виконуємо, такі як прибирання, озеленення, догляд елементів благоустрою, так само і в цьому парку, але є особливість, що там є майданчик, який був облаштований першочергово для навчання і реабілітації маломобільних груп населення, тобто людей на кріслах колісних, а зараз там облаштовують новий майданчик, який як і можливість навчатися керувати кріслом колісним, але також і тренувальний майданчик для військових, і відповідно не для військових, тренувальний майданчик для осіб, які потребують реабілітації.
А також і доріжка, відповідна, інклюзивна буде до цього майданчика. І сходи з вулиці Лісної також перебувають на ремонті, оскільки вони потребують, потребували реконструкції, адже перебували в аварійному стані. І для того, щоб забезпечити доступність до парку з цієї території, то відбуваються такі ремонтні роботи. Власне, ми сконцентровані зараз на ремонтних роботах, які пов'язані з протиаварійними ситуаціями, ремонтними, тобто такі, які допоможуть краще експлуатувати території. Тобто розвиток вже такий більший, масштабніший, це будемо після завершення військового стану, а зараз ми мусимо забезпечити комфортні умови нашим гостям міста.
Пані Галино, не можемо не поговорити з вами також і про ризики потенційні, які можуть виникнути внаслідок обстрілів, внаслідок агресивних дій Російської Федерації. Та? В плані екології, яка, які можуть бути небезпеки для міста? Чи це внаслідок там аварій, чи, можливо, витоків якихось?
Те, що ми знаємо, ну, у нас, коли використовують генератори, то ми можемо відчувати цей неприємний запах, шум, але є правила використання, правила експлуатації генераторів, і ми наголошуємо на потребі їх дотримання, щоб ніякому чином не ставили в закритих приміщеннях і так далі. Або якщо є можливість в певних конструкціях розмістити генератори, щоб зменшити цей шум, це також ми заохочуємо до цього. Але сподіваємося, що буде менше таких випадків і що нам не доведеться використовувати генератори, як в двадцять третьому році, так у нас найбільше було використання генераторів, якщо я не помиляюся. Тобто наразі так.
Поговоримо ще про чистоту повітря у місті. Знаємо, що нова інтерактивна карта е, розроблена вже, чи, чи вона працює, функціонує, і е, які є показники якості повітря у Львові, чи це відстежується?
Е, так, безумовно, у нас діє програма моніторингу якості повітря у місті, державна програма моніторингу якості повітря. В минулому році була розроблена, власне, програмне забезпечення, воно висвітлюється на сайті міської ради, ця інформація. І в нас є один індикативний пост моніторингу в мікрорайоні Рясна два. В цьому році зараз ка пе «Адміністративно-технічне управління» проводить закупівлю щодо другого посту, індикативного посту моніторингу, і він в районі метро буде розміщений, бо в нас там надходять часто скарги щодо якості повітря в цьому мікрорайоні. Але окрім того, у нас є мобільні пункти спостереження, тобто на перехрестя, це понад п'ятдесят пунктів спостереження не тільки в межах міста, а в межах території нашої громади в цілому проводиться моніторинг.
Тобто ми працюємо в цьому напрямку, і якість повітря в нас є в задовільному стані. Безумовно, що бувають випадки, пов'язані з погодніми умовами і на перехрестях в зв'язку з транспортними, забрудненням транспорту є перевищення, але, власне, цей індикативний пост моніторингу в Рясне два показує, що якість повітря є в межах норми, хоча також надходили скарги від мешканців цього мікрорайону, але хочу зазначити, що зазвичай надходять скарги, які стосуються запаху. В Україні запах не нормується, і тому, якщо в нас надходять скарги, які стосуються запаху, ми, безумовно, перевіряємо якість повітря, але це в, в частині того, чи є перевищення цих показників, які мають підлягати моніторингу якості повітря, зазвичай такі не підтверджуються. Тобто, що, незважаючи на те, що є неприємний запах, якість повітря в межах норми.
А як управління екології комунікує з мешканцями, чи залучає, можливо, до якихось освітніх програм чи кампаній для того, аби люди були більш екологічно свідомими?
Дуже важливо, хоча ми багато працюємо в цьому напрямку, але я вважаю, що екологічна освіта і виховання потребує ще розвитку, і ми маємо працювати якомога більше в цій сфері. Ми співпрацюємо як з управлінням освіти, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, з науковими і з навчальними установами, проводимо семінари, лекції, форум у нас був екологічний в цьому році, проводимо екскурсії, навчання, до нас приходять студенти на практику. Ми, в нас є громадська екологічна рада при управлінні, де представники є громадських організацій, наукових і навчальних установ. Ми дуже багато працюємо в цьому напрямку, але я хочу, щоб ми працювали в цьому напрямку ще більше. Також у Львові діє ініціатива «Чисте місто», і, власне, з навчальними закладами там проводяться конкурс на найкращі екологічні ініціативи. Ми хочемо з нашою депутатською комісією екології в наступному році масштабувати ці заходи і більше говорити про екологічну освіту і виховання.
А які екологічні пріоритети Львівська міська рада ставить на наступний дві тисячі двадцять шостий рік? Можливо, що потрібно покращити, або який результат цього року ви вважаєте найкращим?
Ну, ми в наступному році хочемо почати продовжити ці ініціативи, які ми розпочали в цьому році, бо дуже багато, власне, розпочато. У нас є міжнародні проекти, і в нас є робота, власне, над цією державною програмою моніторингу якості повітря і створення нових об'єктів природозаповідного фонду, і наші акції, власне, озеленення і співпраці з навчальними науковими установами, з управлінням освіти. Ми хочемо всі ці акції продовжувати і, можливо, масштабувати в наступному році. Ну, основний наш пріоритет – це реалізація екологічної політики в межах нашої громади і забезпечення безпечних умов проживання в межах нашої громади. Тобто це, це основний пріоритет політики, над яким має працювати управління екології, з, з, безумовно, у співпраці з всіма іншими структурними підрозділами міської ради.
І на завершення хочу вас також запитати, який, можливо, екологічний проект, на ваш погляд, є найкращим, який реалізували цьогоріч, і чи таким навіть, яким Львів може поділитися з іншими містами?
Дуже добре в нас відбувається, власне, співпраця в громаді, підтримка, власне, ця акція «Подаруй місту дерево» це, ем, це свідчить про довіру до, до нас, як управління, до структур міської ради, бо мешканці долучаються, коли бачать, що це ефективно, що це якісно відбувається. А також у нас є такий об'єкт торфовище Білогорща в межах міста. Це унікальний об'єкт, оскільки це торфовище в межах населеного пункту, і е, нам вдалося залучити до цього об'єкту два грантових проекти і, власне, відстояти цей об'єкт, бо е, був такий, така прикра ситуація, що е, ця територія була розпайована Рясноруською сільською радою, і ще досі тривають суди, але наш юридичний департамент е, відстоює цю територію. Ми ще чекаємо на декілька рішень апеляційного суду, і ми, власне, гордимося тим, що нам вдається і створювати нові об'єкти, і захищати ті, які є, якщо відбуваються якісь такі протиправні дії. І також ми, власне, що залучили ці міжнародні грантові проекти, і показує, що ми йдемо в ногу з тими пріоритетами, які визначає Європейський Союз, і ми маємо чим, якими напрацюванням поділитися і поділитися своїм досвідом, і це нас дуже підтримує. І ми, власне, вдячні також нашим багатьом міжнародним партнерам, які нас підтримують в цей нелегкий час.
Я певен, що жодний екологічний проект не стане заручником якихось процесуальних дій, нехай, нехай все вдається. Галина Микітчак, керівниця управління екології і природних ресурсів Львівської міської ради. Я Роман Смоляр. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та поширюйте його. Ми ж з вами побачимось.